You can do what you wanna, just seize the day.
Торговий бот відкрив нову позицію. Вітаю на каналі. Продовжуємо тему крипти, тему пасивного заробітку саме на крипті. Нагадаю, у мене працює торговий бот, який дозволяє отримати пасивний дохід без нашого втручання абсолютно. Бот працює на біржі Bybit, торгує на парі ефір відносно ю ес ді ти. В продовження вчорашнього відео записую, хочу показати, що вчора бот відкрив нову позицію. Позавчора він закрив попередню останню позицію, як я показував. Вчора при деякій просадці ефіра була відкрита знову позиція вверх. На ф'ючерсах він торгує, нагадаю. На ф'ючерсах відкрив позицію знову вверх. Бот. Зараз ось покажу. На даний момент в невеличкій, невеличкій просадці позиція знаходиться. От, але що щось саме важливо, дивимося, що бот відкрив нову позицію по ефіру, і в нас ціна ліквідації відсутня. Тобто наш депозит в абсолютній безпеці. Бот настроєний таким чином, щоб не міг втратити навіть теоретично наші кошти, щоб наш депозит був в абсолютній безпеці, і тому от бачимо, що сума ліквідації, ціна ліквідації взагалі відсутня. Тобто, наскільки б ефір не впав, наш депозит не ліквідують. От таким чином працює бот. Хай він отримує не дуже великий, скажімо так, відсоток прибутку, але все-таки працює безпечно і дозволяє зберігати кошти і їх примножувати. Тут, якщо подивитися на графік, бачимо, що нижче нашої точки входу бот відкрив ще лімітний ордер, тобто якщо, якщо ефір впаде ще нижче, в нас відкриється ще один ордер, але там навіть не один ордер, нижче ще є.
Бачимо, що тут два ще ордера нижче відкриті. Ну, в будь-якому випадку, скільки б е, е, позицій бот не відкривав, наш депозит в абсолютній безпеці, тобто ціна ліквідації взагалі, ну, відсутня при відкритій позиції. Так, ну, зараз подивимося, зайдемо в P N L і ще разок. Trading Performance. Бачимо, що P N L, так як і вчора, не змінився. шістдесят п'ять закритих позицій, winrate сто відсотків. Це закриті ордери, закриті позиції. шістдесят п'ять позицій, всі шістдесят п'ять лонгових позицій. Winrate сто відсотків, дохід двадцять три долари. Нагадаю, запущений бот був чотири місяці тому із депозитом двісті доларів. От рівно за чотири місяці він ось таку суму зробив. Це відповідає одинадцяти з половиною відсотків від депозиту заробив за чотири місяці. Так що очікуємо, коли ефір піде вверх при досягненні певних умов, бот знову ж таки закриє вже шістдесят шосту позицію плюс однозначно. І таким чином на пасиві торгує, приносить стабільний дохід. Кому цікаво, пишіть повідомлення в Telegram, пишіть на електронну пошту. Всім прибутків, всього найкращого і до зв'язку.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh. I just